Привіт, шановні глядачі мого непопулярного каналу. Дуже вдячний, що ви до сих пір зі мною. Сьогодні згадав одну цікаву тему. Я думаю, вам вона буде цікава. І от поки ви слухаєте, милуйтеся нашими вашингтонськими негарними пейзажами. От такий весь Вашингтон. Пожухла трава, отакі якісь пагорби, нічого цікавого взагалі. Ніякої зелені, ніяких населених пунктів, просто нічого. І так, тема сьогоднішньої монолога буде, чому деякі американці ходять зі спущеними штанами. А, але це не, не стосується всіх американців. Це стосується а, окремих груп людей. Переважна більшість це чорні американці і деяка частина латиноамериканців. Латиноси, так, так би мовити. А, я, я думаю, що оцей звук, що ви зараз чуєте, таке тарахтотіння, я дуже вибачаюсь за це, але це наслідки аварії, яку ви могли бачити в попередньому ролику. Там мені механіки справили як могли бампера, але він вже такий тримається на чесному слові. Я не хочу його зараз міняти, чекаю, поки страхові компанії згадають про мене і почнуть з цим розбиратися, бо якщо я поміняю бампер за свої гроші, не факт, що вони мені повернуть ці гроші. Тому що бампер стоїть на мій трак в районі вісімсот доларів. Після аварії, коли я приїхав додому, я заїхав в один сервіс, щоб вони подивились мені колесо, бо воно било дуже. Вони зробили мені якийсь огляд, щось там поміняли, підкрутили за дев'ятсот сімдесят доларів, які я теж сподіваюся, що мені поверне страхова компанія, але це, типа, в загальному не змінило нічого. Я так і продовжую відчувати вібрацію з переднього колеса, але сьогодні не про це. Просто я прошу вас бути терплячкими і дослухати інформацію, яку вам намагаюсь донести до кінця. Так ось, спущені штани.
Вони ходять в цих штанах аж до геніталій спереду, да, тобто аж до дзвіночка вони їх приспускають, а ззаді у більшості випадків видно всю сраку, повністю всю сраку. Ну, вони, звичайно, в трусах, ні, вони не голі, да, там є якісь труси, і вони спускають, розчепірюють ноги і так ходять. Або одною рукою тримають спереду ці штани і так ходять. Звідки пішла ця мода, так би мовити, і що вона значить? Як пояснюють самі оці люди, які отак носять штани, вони кажуть, це в підтримку людей, які знаходяться у в'язниці. Це здебільшого так носять штани якісь, як так би мовити, члени угруповань. Тут дуже багато а, латиноамериканських і чорних банд. На, ну, я так, не, не я, це така статистика. <coughs> За статистикою, вони малочисленні, якби на всій території Америки. Що чорношкірі, що латіноси. Їх не дуже великий відсоток. Але найбільший відсоток у в'язницях. Найбільший відсоток у в'язницях – це чорношкірі люди. Це майже шістдесят з чимось відсотків. Потім по другий по, по чисельності відсоток це латін, латиноамериканці, і потім вже там якісь інші люди. Так от, і ті, і ті інколи носять отак штани. Це вони так висловлюють підтримку своїм братам, які знаходяться у в'язниці. Тому що коли ти приходиш у в'язницю, тебе забирають твій пасок з штанів і шнурки з твої, з твого взуття. Але це було колись, тому що зараз в усіх в'язницях без виключень від, видають уніформу. Їм не треба там ні пасок, ні шнурки. Там видають все на такій гумці штани, а взуття це просто такі, як би мовити, кеди, кеди, але без шнуровки, ну такі тапки. Ви можете зрозуміти, ну, хто в темі, той знає. Коротше, там навіть не передбачено шнурки.
Я знаю, що в наших в'язницях те ж саме роблять. Але наші не ходять зі спущеними штанами. Да, і колись ще були такі, такі моменти, от такі райони, особливо це у великих містах. А от є такі райони, типу гетто, і, або якісь там інші такі, блін, небезпечні райони. І вони закидали е, кеди чи ще якесь взуття, там кросівки, між собою зв'язані шнурками, вони закидали це на дроти, на, там, на, на електричні дроти чи ще на які дроти. І це означало, що тут продають наркотики. Ось такі сигнали в них були. Якщо вам цікаво про всякі такі штучки-дрючки американські, ви мені дайте знати. І ще одне, що мені, що мені цікаво від вас, от в мене є такі V I P три підписника, вони там на преміум підписки в мене. Тому що тільки вони троє коментують а, мої відоси. Вони такі, ну, щирі, я їм дуже вдячний. Вони навіть як не мають якихось слів, вони там смайлик якийсь поставлять чи великий палець догори. А, мені цікаво, можливо, YouTube не пропускає інші коментарі, коментарі, чи просто людям, які подивились мої ролики, які там випадково на мій канал натрапили і подивились мої ролики, не мають ніяких коментів чи, чи якихось побажань. Е, е, якщо ви нова, нова людина на моєму каналі, спробуйте мені написати хоч щось, або поставити якийсь смайлик, чи там палець догори у коментах. Я просто хочу подивитися, чи, чи насправді нікого немає, ні в кого немає ніяких коментарів, чи немає слів просто, чи немає просто що писати, або просто YouTube банить. І да, а як я це знаю, якщо дійсно YouTube банить, як я це знаю, якщо ви не зможете мені відповісти? Да, це дилема, звичайно. Але нічого. Якось прорвемося. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей, мої любі! Підписуємося на мій канал. Підтримуємо своє українське. До нових зустрічей!